Щоб набрати десять тисяч підписників в інстаграмі на своєму аккаунті, вам необхідно виконати лише чотири кроки. І перший з них – це створити канал, аккаунт по певній тематиці, заповнити його, щоб люди одразу розуміли, для кого він, про що і так далі.
На екрані ви бачите мій профіль про Кривий Ріг, це мій не перший проект взагалі. І ви можете бачити, що по ньому чітко одразу видно, про що він. Це локальний паблік. По назві все зрозуміло, по опису, важливі новини, фото і ще більше новин в телеграм-каналі. Трошки є хайлайтів. Невелика тут кількість, тому що це не магазин, це не профіль комерційний, бо ось, наприклад, в моєму особистому профілі тут більше хайлайтів по кожній послузі, більше розказано, показано, чим я займаюся, що я можу запропонувати, кому це буде корисно. А тут трошки інший підхід. І бачите, профіль охоплює понад півмільйона людей за останній місяць, що є досить хорошим показником. Ось ще один мій паблік про місто Кременчук. Тут така ж сама ситуація. Він заповнений, чітко зрозуміло, для кого він, для людей, які цікавляться життям міста Кременчук, хто в ньому живе. Тут і новини виходять, і фотографії, і різні рекламні, і просто анонси подій. Власне, про це ці профілі створюються. Якщо у вас інтернет-магазин, ви маєте чітко описати, для кого він, що ви продаєте, яка, наприклад, категорія, підкатегорія, якщо це одяг, там, дитячий, там, зимовий, чи це всі сезони і так далі. Тоді буде людям одразу зрозуміло, є сенс залишатися у вас чи ні.
Другий важливий елемент, якому ми з клієнтами зазвичай приділяємо великий пласт уваги, це контент. Тут треба розуміти одразу ж таки, що ви хочете з цим аккаунтом робити. Просто акумулювати аудиторію, щоб потім її кудись переганяти або продавати рекламу. Це один буде шлях. Власне, на себе так, гнати цей трафік, щоб потім продавати послуги чи товари свої, це вже трошки інша стратегія. Відповідно до цього вже треба розробляти план. Наступним кроком буде, звісно, оптимізація цих публікацій. Просто створити контент, опублікувати, в більшості випадків недостатньо наразі. Якщо ви робите щось незвичайне, проривне, цього може вистачити. Але в більшості випадків це не так, ми всі з вами розуміємо це, тому тут найголовніша оптимізація. Ви можете, якщо у вас хороший бюджет, одразу запускати таргетовану рекламу, можете рекламуватися в різних локальних площадках, так, якісь пабліки, тематичні блоги. Або у блогерів, якщо знову ж таки там сидить ваша цільова аудиторія, це дуже важливий нюанс. Або якщо у вас немає великого бюджету, ви можете почати з оптимізації альтернативним текстом, цільовими хештегами. Ці способи досі працюють, якщо знову ж таки правильно їх використовувати і мати не просто якийсь там набір рандомних тегів, а чіткі конкретні запити.
Покажу на прикладі свого профілю підтвердження, що я сам користуюся тим, про що кажу. Ось, наприклад, натисну «Редагувати».
Редагувати альтернативний текст. Ви можете бачити мій альтернативний текст. Я сюди ще додатково ставлю хештеги і сам допис, щоб максимально алгоритми розуміли, ага, цей пост про те, як взагалі поводитися під час чистки ботів, як займатися просуванням паралельно з чисткою і так далі. Так само ось ще один Reels. Бачите, тут хештеги, тут пошукові запити, все чітко прописано. І ось він має перегляди досить непогані, приніс мені клієнтів і так далі. Ви можете навіть на невеличких аккаунтах займатися тим, що оптимізуєте кожну публікацію. Або самостійно підібрали, або до мене звернулися, я вам підібрав. В будь-якому разі, якщо ви зробили це правильно, то у вас буде додаткове охоплення, звернення з пошукових запитів.
І ні в якому разі навіть не думайте накручувати собі ботів, закупати гіви. Якщо ви хочете живу активну сторінку, де потім буде у вас дійсно люди слідкувати, дійсно люди вас будуть замовляти, тоді вам необхідно витратити більше часу, зусиль, але щоб у вас не було оцієї мертвої аудиторії, яка лише заважатиме. Якщо ви вже накрутили таку аудиторію собі, є вихід, чистка. Я ось більше на кінцевій заставці розповідаю про це. Можна оживити аккаунт, вивести його на хорошу активність, але тут треба буде трохи часу і зусиль.